Всім привіт! Сьогодні в огляді у продажі Nissan Leaf, дванадцятий місяць дев'ятнадцятого року дата випуску, сорок кіловат, вісімдесят шість тисяч пробігу оригінального. Автомобіль в оригінальній фарбі, без жодних пошкоджень, на легкосплавних дисках, зимова резина. Ось такий Nissan Leafчик. Вартість автомобіля п'ятнадцять п'ятсот, дві зарядки, камери триста шістдесят, передня, задня парковка. Щойно з дороги, ще буде митися. Кого цікавить автомобіль, телефонуйте, два ключі, вісімдесят шість тисяч оригінального пробігу. Ось таке авто. Знаходиться в Вінниці. Пробіг оригінальний. Потрібно підтвердження по фарбі можу зробити з прибором. Всі асистенти, утримання в полосі, знаки, світло, все є. Всім гарного дня і до нових зустрічей. Є також багато Renault Меганів, інших автомобілів. Заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.